Вікторе, скажи, будь ласка, я бачу, що от один трактор стоїть, потім там другий, оприскувач ще в іншому місці. А що таке? А вон комбайн. А що це таке? Це безхозність якась?
Ми знаходимося на Харківщині.
Так.
Вот, і ймовірність прильоту, вона, в принципі, існує. Вот. І математично, коли ти по великій площі з відстанню 50-70 метрів одиниця техніки від одиниці техніки розставив всю техніку, то математична ймовірність прильоту і того, що ти втратиш після одного чи двох прильотів усе, вона вкрай низька.
Ага.
Тому в нас є оці ділянки для розміщення рукавів. Зараз тут рукавів вже немає, і тому ось таким от як тут.
А ми зможемо про рукави зараз ще поговорити?
І тут розміщується техніка. Да.
От вся техніка.
З рукавами технологією вже зберігання зерна в рукавах майже всі господарства, які хотіли, опанували. Для цього не дуже потрібно дуже небагато техніки, в принципі, і зберігання в рукавах.
Я чув, що була державна підтримка цієї програми.
Да,
Чи ви самі купували рукави?
ми і самі купували рукави, а в 22-му і в 23-му році ще отримали деяку кількість рукавів від фондів, бо проблеми були, елеватори були забиті тоді повністю продукцією, елеватори були забиті повністю продукцією, а зберігати десь було потрібно. Багато господарств можуть дозволити собі розмістити всю свою продукцію, особливо, як це буває на Сході, ти можеш зібрати 6 тонн кукурудзи, а можеш зібрати 12 тонн кукурудзи, тобто стабільності, і під 12 тонн кукурудзи ти не завжди маєш зберігання. Тож це дуже і дуже вдалий вихід. Ми
Скільки ви зберігаєте?
зберігаємо, ну, максимально до 5-6 тисяч тонн кукурудзи, наприклад, зберігалась в рукавах. І майже вся пшениця могла зберігатись в рукавах.
Для рукавів всі культури підходять? Зберігання в рукавах.
Практично всі, навіть льон в рукави засовували. Соня з соняшником є, просто від маси культури, від її натури залежить.
Аж
Просто, наприклад, в соняшнику натура низька, тому на 60-метровий рукав його можна засунути 110, 120, там, до 130 тонн.
менше влізе. Ага.
А в кукурудзу натура достатньо висока, тому її в 60-метровий рукав можна засунути 200 тонн. Економічні, скажімо так, показники, рукав може коштувати до $500. Тож, коли ти При вартості рукава зберігаєш 110 тонн чи 130, і коли ти 200 тонн, то ж тут зрозуміло.
А якість на якість не впливає потім, коли ви дістаєте
Якщо все, ну, там під рукави підсипано, вирівняна ділянка, вона ретельно утрамбована, тож проблем не виникає. Ще ж з додаткових засобів весь периметр він оточений приманками, через приманками і такими ящичками, да, в яких лежать приманки для гризунів.
для гризунів?
Тобто гризуни можуть давати клопоту тут, клопоту можуть завдавати птиці.
Волога десь проникла. А, прокльовує. Ага.
Да. Тобто, якщо мішок зберіг свою цілісність і його нормально поклали, то, в принципі, було таке, що пшениця лежала майже 30 місяців один з рукавів. І жодних проблем не виникало потім ні з якістю, ні з чим.
Добре, дякую.